Шукати роботу вже під час навчання.
Думаю, що варто. От за цих умов, думаю, що варто. Ну, якщо брати західний досвід, от європейський досвід, то там є стимулювання на рівні держави, стимулюють підприємців, щоб вони брали студентів. Але е, ну, в нас ми такі гнучкі, дуже гнучкі. А там все ж таки в Європі вони, ну, цю гнучкість така, вона в них регламентована все, і е, той же студент, він може працювати, але тільки декілька годин на добу і в години ті, в які він не знаходиться в аудиторії, тобто це чітко регламентовано.
Особливостями навчального процесу на спеціальності менеджмент ви би поділилися із нами?
Зараз у нас за законом автономія навчальних закладів, і ми, коли дізналися про ту автономію, перше, що ми зробили, ми стали впроваджувати ось ці тренінги. І з'явився перший з командної роботи, потім другий, третій, четвертий. Так вони нанизалися. І на сьогоднішній день, коли ми приходимо до наших школярів, то ми кажемо: ось, приходьте до нас. Soft skill, де його можна знайти, той софт, <laughs> якщо ви не будете, ну, навчатись через тренінги. Тільки таке навчання, воно, воно задоволення для студентів. Для викладачів, знаєте, лекцію інколи, ну, простіше прийти, написав, відбарабанив <laughs> і все. А тренінг, він, ну, це більше емоційні такі витрати, це більше витрати, вам же треба аудиторію цю втримати. Вам треба, ну, увага ваша трошки розпорошується. І наша на сьогоднішній день це те, те, чим ми відрізняємося. До ковіду війни, як я кажу, в минулому житті, ми ще їздили в Карпати. Це теж була така наша вже традиція. І ми туди не просто їздили, а кожного разу перед тим, як іти на гору, ми ставили завдання, що це командний тренінг, що всі мають йти разом, що ви зараз будете бачити, що хтось скоріше йде, хтось тихіше йде, але команда має прийти вся разом. І головне не загубити професора по дорозі.